Скільки сеансів регресії мені потрібно, щоб налагодити своє життя? Ніхто вам цього не зможе сказати. Тому що я не знаю, яке у вас було життя, що ви проживали, який у вас досвід, в якому ви зараз стані. Також не знаю, яке у вас було дитинство, які були минулі життя, що ви проживали в духовному світі. Це все впливає на те, скільки потрібно працювати. Але один сеанс вам не допоможе трансформувати все ваше життя. От тільки уявіть, ви проживали, наприклад, вам сорок років, а ви проживали життя, спілкувалися з безліч людьми, мали партнерів, дитинство, робота. У вас накопичено дуже-дуже багато проблем, ситуацій, хвороб. І ви приходите в сеанс регресії, обираєте один запит, його пропрацьовуєте. Як ви думаєте, чи зміниться ваше життя? Чи трансформується воно від одного сеансу? Ні. Запуститься енергія. Якщо ви приходите з запитом, наприклад, про болісні відчуття, або якась залежність, або якийсь от стан, або якась фобія, апатія, депресія. Так, це можна пропрацювати за один сеанс, позбутися цього стану, запуститься енергія. Ви відчуєте, що вже цього немає, цієї проблеми, і ваше життя, зрозуміло, що трансформується, зміниться, якщо ви, наприклад, жили з якимсь болем кожен день. Ви це відчуєте. Але зовсім життя не трансформується, якщо у вас дуже багато всього накопичено. Потрібно почати. Один сеанс, другий, третій. Можливо, комусь і три сеанси буде достатньо, щоб все прекрасно почалося трансформуватися в житті. А комусь і п'ятдесят буде мало. Тому не чекайте, не думайте, почніть свою роботу з пропрацювання себе і своїх проблем. Чекаю вас, провідник вашої душі.